Всім привіт! Клубний футбол повернувся. Ми сьогодні поговоримо про Ліверпуль, який переміг Астон Віллу. Чудова гра 3-1. Але в мене після перегляду матчу виник такий дещо контрінтуїтивний висновок, що в Ліверпуля все не дуже гладко буде в майбутньому. Якщо конкретніше сформулювати, то я думаю, що Ліверпулю буде дуже важко поборотися за топ-4 в прем'єр-лізі, і вони можуть пролетіти повз Лігу чемпіонів. Давайте я вам правильно сформулюю свою думку, обґрунтую, чому я так думаю, на прикладі цього матчу з Астон Віллою. Давайте підемо по порядку. Спочатку ми проговоримо те, що у Ліверпуля працює добре. Завжди працювало добре, і в цьому сезоні також непогано, це фланги захисту. Справа це Трент Олександр-Арнольд. У нього чудова передача, вони при розіграші, при білдапі залишають його позаду, спеціально для того, щоб він міг завантажити свою діагональ десь. А з лівого флангу грає шотландець Енді Робертсон, і це людина, яка в Ліверпулі, мені здається, робить найбільше фізичної роботи, що в принципі важко в Ліверпулі робити фізичну роботу, а він її робить найбільше. І разом з тим, мені здається, це пов'язано з тим також, що лівий фланг захисту в Ліверпулі це, мабуть, чи не єдина позиція, де є два рівноцінних гравця. Це є Цимікас і Робертсон, в разі чого Цимікас виходить на заміну замість Робертсона, коли той втомився, і в принципі різниці в якості нема. На всіх інших позиціях я би так не сказав, там є явно виражені такі гравці основи. Ну, Робертсон не гравець основи, але от під ним є Цимікас, а на інших позиціях навіть важко сказати, де є ще якась якісна заміна в запасі в Ліверпуля. Так ось, що насправді крутого в цьому білдапі Ліверпуля, що ти його фіг запресингуєш, от попробуй. Там що Арнольд може віддати передачу на забігання, що може віддати Алісон воротар, як в цьому епізоді зразу вже на першій хвилині. Хочу зауважити, що, по-перше, Алісон віддає зрячу передачу, по-друге, Робертсон там дуже високо, про що я і говорив, він працює по всій бровці. І бачите, там уже попереду 4 футболіста насичують передню лінію. Тобто це не просто виніс вперед, а це чіткий план на те, як розвивати свою атаку. Можливо, він простий, але він доволі ефективний і він вимагає багато фізичних сил. Причому там не тільки Робертсон може таке забігання зробити, згадайте, в другому таймі було і забігання Салаха з центра поля, сам на сам з воротарем Астон Вілли запасним. І Дарвін Нуньєс, нападаючий Ліверпуля в цьому матчі, так само виходив сам на сам з центра поля, і вони обидва Салахом не реалізували свої нагоди, але вони є, і це дуже добре для Ліверпуля, вони багато створюють навіть таким чином, тобто вони там навіть час від часу, не дивлячись, десь там в боротьбі, якщо вони знають, що запустити туди м'яч вперед, там хтось за них побіжить, побореться.
От. Але це фізично виснажливо. Я для порівняння хочу зауважити, як Пеп то саме робить. Тобто, ну, крайній футболіст захисту не повинен залишатися при розвитку атаки позаду. Але якщо Ендрю Робертсон в Ліверпулі повинен працювати по всій бровці, то Пеп Гвардіола, зараз Артета це робить в Арсеналі, заставляють, ну, ділять цю роботу пополам. Тобто Зінченко, що в Пепа, що зараз в Артети, зміщується в центр, а Чака в Арсеналі наразі переміщається на лівий фланг в нападі. І також насичується лінія передня, але бачите, роботи робиться в два рази менше захисником. А половина цієї роботи передається опорному, який теж рухається. Це складніша взаємодія. Тобто, якщо хтось десь половину своєї роботи не зробить, можна провалитись. Але з іншого боку, футболісти більш фізично витриваліші стають за рахунок цього. Ми це зауважимо, тому що це важливо по тому висновку, який я роблю загалом. Що ще крутого є в Ліверпуля, то це, звісно, передачі Олександра Арнольда. Саме тому Робертсон працює по всій бровці, а Арнольда стараються залишитись десь трошки глибше, тому що звідти його передачі дуже небезпечні. От, наприклад, в першому голі там передгольова передача його була після кутового. Так вийшло, що Робертсон був на правій бровці навпаки, а Арнольд на лівій, тому що Робертсон подавав кутовий з правого флангу. Так от, оцініть цю передачу. Що крутого, саме собою, що передача йде точно в ногу. Насправді таке може зробити, ну, багато хто з футболістів, на топ рівні, навіть трохи нижче. Але оцініть, що робить Арнольд. Зазвичай, коли йде така передача, дуга приблизно така, вона висока, тому що по високій дузі легше дати влучну передачу. Це доволі неочевидно, але футболісти, коли дають передачу, вони, ну, дуга йде вище, тоді там похибка в силі не так сильно вплине на те, куди прилетить м'яч. По-перше, а по-друге, коли висока дуга, футболіст, який приймає м'яч, має більше часу підлаштуватись. Тому коли ти даєш низькою дугою, тобі прям важливіше попасти з точки в точку, бо інакше пас не пройде. Так от, Арнольд дає низькою дугою. І крім того, що він робить цю низьку дугу за рахунок того, що він б'є з підйома. Тобто, якщо більшість передачі віддають щічкою, підсікають м'яч, то Олександр Арнольд віддає прям як вчуть в футбольних школах бити. Так як вчать вдарити, він так віддає передачу, і насправді це якийсь прям вищий рівень. Якщо хтось знає, хто ще віддає так само передачі з підйому, то напишіть мені, самому цікаво, тому що я крім Арнольда, по суті, більше не знаю. Він в цьому матчі таких дві віддав, і в принципі це його стиль, і за це його люблять. Тому він не коштує там поза 100 мільйонів один з захисників. При тому, що він погано працює назад, ми ще про це поговоримо. Ще одна сильна сторона Ліверпуля, звісно, це високий пресинг.
Я не буду показувати сьогодні, які переваги дає високий пресинг, але ми покажемо, які мінуси. Наприклад, Фабіньо, я особливо виділив його в цьому матчі, тому що він зробив дві таких кричущих помилки. Ось момент на початку матчу, там ще при рахунку 1-0 чи 0-0, ну, в общем, 13-14 хвилина. Фабіньо доволі високо при розіграші Астон Вілли від своїх воріт. І там Трент Александр Арнольд також справа доволі високо, він по флангу повинен діяти, щоб там не розіграли передачу. А Буендія, по якому грає якраз Фабіньо, бачить це і зміщується в лівий напівфланг. Тобто ми бачимо, що ще під час початку передачі Фабіньо грає з Буендією, Арнольд, звісно, не встигне назад вернутися, а вже коли пас приходить там після боротьби, скидання на півфланг, Фабіньо не встигає. Буендія, ну, по суті, він получає дуже багато вільного простору. І атака закінчилась ударом по воротах Ліверпуля. На щастя для Ліверпуля в цьому моменті Астон Вілла не забила. І давайте розглянемо ще один такий момент з високим пресингом, де знову ж таки Фабіньо висувається на футболіста, на якого він не встигає висунутися Астон Вілли. Повз нього прокидають передачу і дивіться, відразу вихід 4 в 4, тому що все, тому що Ліверпуль весь зустрічає високо, там залишається 6 футболістів. Астон Вілла виходить 4 в 4, Буендія знову зліва має багато простору. Починається діагональне підстрахування, всі гравці Ліверпуля в захисті зміщуються на один вправо, щоб зустріти Буендію, щоб перекрити всіх нападників, і закінчується тим, що подача доходить на правий фланг, там, мабуть, Дінь, я так розумію, був в нападі, і знову ж таки якесь невиразне завершення гравця Астон Вілли, Ліверпуль знову перенесло. Що показово в цих двох моментах, що в двох моментах провалився Фабіньо, і відразу це закінчується небезпекою біля воріт Ліверпуля. Тобто, що я хочу відмітити, що високий пресинг – це завжди інтенсивно, завжди хтось може десь обрізатись, і півкоманди зразу біжить назад. Важко заспокоїти гру, якщо ти хочеш забирати його відразу там високо і забивати голи. Ну, тому що якщо ти забираєш там високо, ти теж не розвернеш і назад не віддаш передачу, тому що це нелогічно, ти втратиш чудову нагоду, яку ти сам створив. До чого я це все веду? Ну, насправді нічого поганого в високому пресингу немає, він іноді призводить до таких помилок, обрізок, або десь хтось в центрі поля може пропустити м'яч і вся команда біжить назад. В цьому нічого поганого немає, я з цим погоджуюсь. Ліверпуль в такому стилі і Лігу чемпіонів вигравав, і АПЛ.
Але цього сезону подивіться, хто виходить на заміну в Ліверпуля.
Друзі, маленька ремарка. В мене раніше були голі стіни. Тепер footballposter.ua помітили це. Зробили мені такий маленький подарок, мушу показати, бо в мене камера фронтальна і зазвичай не дуже гарно видно. Бачите, такий ось друк. Кого цікавить, я залишу в описі під відео посилання на їхній сайт.
В цьому матчі на заміну в Ліверпуля вийшов Еліот, Доук і Бачетіч. До початку сезону це взагалі ноунейми. Тобто, ну так, навіть великі футбольні клуби повинні виховувати своїх талантів, але ж не випускати їх по 3 за один матч. Причому ж там рахунок був в цей момент 2-1 ще, потім вони вже 3-1 забили, якось заспокоїлись. Тобто це був доволі вирішальний момент матчу, і вони випускають таких от футболістів пачками. Ну, це не надто круто насправді. Ну і також вийшов Набі Кейта і вийшов Гомес. Це також люди, які, в принципі, в цьому сезоні якихось якісних матчів не проводили. Кейта так точно, Гомес там грав, по ньому можна багато сперечатись. Він такий, колись був дуже перспективний захисник, всі вважали, що це буде суперпара з Ван Дейком, але, як бачимо, він не спішить рости в тому плані. Зараз всі вже на француза, травмувався наразі також, відпочиває після чемпіонату світу. Але головне тут навіть не це, головне те, замість кого випустили, я навіть не пригадую кого, зняли Окслейда Чемберленда. Хтось пам'ятає, що він зробив за цю гру? Один раз на нього Трент видав чудову передачу, і він там прийняв м'яч, щось неоковирне зробив, і в нього його забрали. Я спеціально відкрив статистику подивитись, бо мене дуже це зацікавило. Він зробив за гру 30 дотиків, 4 спроби обіграти, 0 успішних обіграшів, 0 ударів по воріт, одну якусь загострюючу передачу зробив. Ну, що це за статистика така? А проблема в чому? Проблема в тому, що нема кого випустити більше. От Мане пішов до початку сезону, потім Дуглас Луїс травмувався, якого купили на його місце, і, в принципі, все, з лівого нападі кому грати нема. Окслейд Чемберлен, він ще колись в Арсеналі грав вінгером, потім в нього трохи зі здоров'ям стали проблеми, він перемістився ближче до центра поля, і він вже давно вінгером не грав. Тобто, він провалив цю гру повністю. Замість, зазвичай в останні матчі грав Харві Еліот, і по цьому футболісту в мене теж, не те, що питання, як можна ставити питання до футболіста, який, в принципі, там перший сезон проводить на високому рівні відразу в Ліверпулі, але в мене просто питання там до, напевно, менеджменту Ліверпуля швидше, де футболісти?
От. І в мене є ще декілька думок по цьому також. В Юргена Клопа завжди багато травмованих. От в нього така манера гри дуже інтенсивна, дуже багато хлопців бігають і м'язових травм дуже багато. Юрген Клопп один з тих тренерів, які найбільше жаліються на те, що багато футболістів відпускають на збірні, каже, футболісти втомлюються. <laughs> А по факту він сам їх втомлює, ну, прям на максимум, вижимає все, що можна. Тому так, є питання по тому, чому недокомплектований склад Ліверпуля, так багато цих нових футболістів, ще Карвальо не випустили в цьому матчі, який зазвичай теж виходить, я про нього до того не чув, тобто, ну, це не є якесь таке супер прям підсилення, на яке можна розраховувати, що він дасть результат. А позиція лівого вінгера це особливо в мене викликає питання, тому що так, всі знали вже давно, що Мане піде, купили Дугласа Луїса на нього, за один сезон його підготовили, він, в принципі, до основи підійшов, а за ним хто має бути? От, ну, так, і дивіться, що я мав взагалі на увазі, коли казав, що в мене є тривожні думки щодо Ліверпуля, щодо того, як вони будуть далі виступати, тому що схоже, що Юрген Клопп не збирається відступати від свого стилю, а футболістів на цей сезон йому явно не вистачає. А його стиль якраз вимагає ротації максимальної, тому що грають вони на максимумі постійно. Ось цей матч, наприклад, при рахунку 2-0 можна було заспокоїти, попробувати десь покатати м'яч, і Ліверпуль це робив приблизно хвилини дві. А потім далі почалася така катавасія. Хоча варто зауважити, що Ліверпуль команда просто не заточена на те, щоб десь тримати м'яч, захищати. Футболісти дуже атлетичні, вони дуже гарно біжуть, вони також і технічні, і це все, але просто це не є їхній головний козир. Плюс у захисті також там, ну, той самий Олександр Арнольд, в цій грі його також відігрували два рази. В людини просто талант з передачі, але в захисті, ну, не знаю, йому треба додати, але він поки що не може цього зробити. Надія в Ліверпуля, фанів Ліверпуля на Бацетіча чи Бачетіча, бо я раніше цього хлопця взагалі не бачив. Він вже декілька ігор зіграв там кубкові, якщо я не помиляюсь. І мені він насправді дуже сподобався, правда, я його бачив півгодини, і сказати, що він там щось буде вирішувати далі по ходу сезону, мені дуже важко. Але він дуже холоднокровно забив, він включався в боротьбу. Це такий собі Дарвін Нуньєс, який, крім того, що гарно бореться, постійно получає м'яч, він ще й забив. Тому що Дарвін Нуньєс, так, в нього найгірша оцінка за матч, я дивився. В Нуньєса мається на увазі, тому що він багато не реалізував, він щось там видумував, пропускав м'ячі там в штрафному, там, де можна було прийняти і розвернутися, або якось віддати, відкотити, він пропустив незрозуміло на кого.
От, разом з тим, мені здається, він корисний, тобто це доволі якісний футболіст, він якраз підсилює Ліверпуль, показують його якраз, бачите. Надія тепер або на Бацетіча чи Бачетіча, я чесно просто не знаю, як правильно, або на трансферне вікно зимове. Зазвичай команди не спішать робити якісь прям сильні покупки, дорогі посеред сезону, але мені здається, що Ліверпулю прямо необхідно підсилитись, тому що людей бракує. От, тим більше того сезону дуже серйозна конкуренція намічається за топ-4, там Арсенал і Ман Сіті схоже, що вони точно потраплять в топ-4, а крім того на два місця ще є Челсі, Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Ліверпуль і Ньюкасл. Насправді я думаю, що Ньюкасл навіть фаворит, тому що от вони 6 матчів підряд виграли. Я дивився по грі, це такий собі правильний Ліверпуль. У них також там 4-3-3, дуже високо пресингують, тільки от в Ньюкасла, коли їм треба сісти глибше, вони захищаються. Ну, це така ремарка невеличка. Добре, я вже сьогодні багато наговорив. Я думаю, я окреслив проблему Ліверпуля, яку я бачу. Пишіть в коментарі, чи ви погоджуєтесь з моєю тезою, чи не погоджуєтесь, що в Ліверпуля все буде класно, чи варто їм когось купляти, чи варто надіятись на їхні молоді таланти. Якщо вас цікавить подібний контент, підписуйтесь, ставте мені вподобайки, я буду дуже вдячний. Все, до побачення.